Невже потопів в центрі міста більше не буде? У Рівному все ж можуть відремонтувати проблемні частини вулиць, які потерпають від сильних повенів після дощів. Зокрема, це є і вулиця Чорновола. Щороку рівняни стикаються з однією й тією ж проблемою. Вулиці міста перетворюються на справжні річки. Зі слів містян, вони вимушені долати такі перешкоди доволі часто.
Завжди, якщо сильні дощі. Я йшла пішки, то в мене були мокрі ноги. Ну і машини затоплювало. Каналізація якась треба чистити. Ну, тут низина.
З сімдесятого року я стикаюся з цими потопами. Зараз в мене електромобіль, коли я бачу, що великий дощ, то я просто цієї вулиці не їжджу взагалі. А раніше, ну, коли там, за радянських часів, то ми просто бігали по цим калюжам, ну, якби, тішилися з того, що є море.
В цьому районі не живемо, але судячи з соцмереж, то дуже часто.
Старалась об'їхати, але ну, типу, як її вирішиш, якщо вона стоїть. Тут постійно все затоплене і ні пройти, ні проїхати нормально.
Я тут не часто ходжу, але бачила, чула, що пливуть.
Взагалі потопи вони є постійно в місті, тому що оці міста, особливо де сходяться вулиці докупи, і вони внизу там постійно топить. Ну. І щоб, щоб потопів не було, треба просто плітки робити, дирочки, щоб вода туди стікала. За кордоном це робиться, у нас щось нікому воно не потрібно.
Окрім вулиці Чорновола, такої проблеми зазнали по Драгоманова та шістнадцятого липня. Тендер на реконструкцію мереж водовідведення вже оголосили тридцятого квітня. Вартість робіт становить понад п'ятдесят мільйонів гривень. До справи долучився і Європейський Союз.
Це є дві, два проекти. Один проект виконується в Любліні, вони виконують, один проект виконується в місті Рівному. Підтопи відбуваються, тому що діаметр, наприклад, дощової каналізації, він не може спрямувати, ну, повну чисельність стільки опадів передбачити, ну, фактично витік того всього. Тому треба згідно робити проєкт, і це дасть можливість нам, перш за все, дощову воду очистити і вже тоді відправити її повністю по вулиці. Це передбачено повністю згідно проєкту, згідно нових норм Д Б Н.
Чи зникнуть потопи з рівненських вулиць та чи містяни перестануть ходити в гумових чоботах до колін, покаже час. Але перші кроки до змін уже зроблено. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.